Всім доброго дня! І сьогодні ми розглянемо акумуляторну міні-пилочку від торговельної марки Assistant. Пилочка у нас іде акумуляторна, працює вона від однієї батареї напругою двадцять вольт. В комплектації йде два таких акумулятори по двадцять вольт по чотири ампер години та великий зарядний пристрій, бо чим більша ємність батареї, тим більше потрібен зарядний пристрій, щоб він встигав їх зарядити. От, також виробник укомплектував е, пилочку з запасним ланцюгом. Шинка у нас довжиною двадцять сантиметрів, е, цепок крок одна четверта, довжина сорок вісім зубів. Також пилка обладнана масляним бачком. Ось так він виглядає. Бачок з праймером. Масляного насосу тут немає, але заливаєте масло і на праймер великим пальцем нажимаєте, тим самим вприскуєте масло на шину для змащування ланцюга. Так, підключимо акумулятор. Пилочка має плавний пуск. Зупинка у нас зупинка, зупинка звичайна. Двигун безщітковий. Зараз розберу, покажу, як вона всередині він виглядає.
Так, ось так виглядає всередині. Ось плата управління, курок. Ну і ось масляного насосу немає тут. Це просто праймер. Наливається сюди масло, нажимається, ось іде шлангочка і подається на шину. Тобто нажали, вприскнулось масло для змащування ланцюга. Так, двигун безщітковий, ось бачимо проводка, обмотка і шестерня охолодження крильчатка. Все, можна зняти, подивитись на редуктор, але я так можу сказати, що шестерні там ідуть металеві. Дві шестерні стоять.
Всіх, кого зацікавила дана пилочка, можете переходити на наш сайт за посиланням в описі під відео. Там будуть детальні характеристики, там, можливо, якісь фотографії додатково додамо. Ось, або телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.